І ось тут найцінніший урок для України. Чому Kiasu це може бути стратегією? Сінгапур довів, що національну психологію, операційну систему можна і треба свідомо проєктувати. Вони не чекали 300 років, поки сформується менталітет. Вони інсталювали його за 30 років. Зараз Україна багато в чому перебуває у своїй точці 1965 року. Ми теж у стані екзистенційного виживання. Нам теж потрібні ресурси. Нам теж потрібна нова операційна система для поствоєнної відбудови. Kiasu – це одна з таких систем. Вона побудована на прагматизмі, конкуренції і страху. І, як ми бачимо, вона дає феноменальні економічні результати, але водночас бере за це високу психологічну ціну. Питання не в тому, щоб нам сліпо копіювати Сінгапур. Це неможливо і це не потрібно. Питання в іншому. Яку операційну систему будемо проєктувати ми? На чому вона буде базуватись? На страху, як у Сінгапурі, на свободі, на довірі, на солідарності, яка була відкрита під час війни? Яку ціну ми готові заплатити за ефективність? Сінгапур вчить, що успіх нації – це не випадковість. Це завжди результат свідомого, іноді жорсткого, але завжди послідовного дизайну. Коли я